Тварини дуже лабільні, і тому вони пристосовуються до всього. А в зв'язку з забороною полювання вже чисельність тварин дійсно збільшилась в Україні. Це лисиця, допустимо, п'ять разів стала чисельність.
Наскільки? П'ять разів. Ну вона ж носій сказу.
Так, до війни було у нас, звичайно. Так само зросла чисельність вовка, зросла а, вдвічі, чисельність шакала зросла.
Скільки лосей? Це ж взагалі така рідкісна тварина в Червоній книзі.
Спокійно можна сказати, більше семи тисяч. Сказ в Україні є. А, мало того, скажімо, в Чернігівській області в минулому році було зафіксовано чотири випадки захворювання лося на сказ, який, в принципі, <laughs> так само, саме лося.
Лося?
Чисельність лисиці вже на тому стані, коли вже треба дійсно скорочувати чисельність. Ну, про це, про це вже волають навіть європейці. Крім сказу, ще є проблема з африканською чумою свиней.
Так. А скільки разів? У вас немає даних?
Значно більшу тривогу викликає це якраз прикордоння. Якщо підняти дрон і подивитися, це, по суті, кладовище тварин. Ці території для тваринного світу найбільш небезпечні. Мінування єгоза.
Воєнні біоценози.
Белігоративні ландшафти.
Україна зараз шанс зробити висновки не тільки для себе, а своєю наукою для всього світу.
Так. І я б сказав би, навіть ці дані у нас вже є.
Вітаю! Ви на програмі «Про науку компетентно». Будь-яка війна залишає слід не лише в історії, а й у природі. Вибухи, пожежі, руйнування інфраструктури, забруднення довкілля – усе це змінює природні процеси, зокрема, впливає на поведінку тварин і формує нові, часто непередбачувані екосистеми. Природа реагує на війну по-своєму. Одні види зникають, інші адаптуються, а деякі навіть займають нові природні ніші. Як саме змінюється життя дикої природи в умовах війни, чому все більше тварин з'являються у містах, і як науковці можуть допомогти Україні у відновленні природних територій після війни? Про це ми будемо говорити з провідним науковим співробітником Інституту зоології імені Івана Івановича Шмальгаузена Національної академії наук України Віталієм Миколайовичем Смаголем. Вітаю, Віталій Миколайович.
Доброго дня, Володимир Петрович.
Все більше прикладів пересічні жителі навіть Києва говорять про те, що вони бачать диких тварин у місті. Ну, те, що до лисиць вже якось почали звикати, що їх кількість збільшується, і на дорогах ми бачимо, дуже часто машини збивають. Але і лосі, як ви мені, ви мені розповідали, вже з'являються в Києві, на, просто на вулицях. Скажіть, будь ласка, дійсно екосистема змінюється під час війни. З точки зору зоологічної науки, які процеси сьогодні найбільш значущі? І що таке от нове слово, ну для мене нове, для, для вас це звичайне визначення, воєнні біоценози.
Ну, бачите, <laughs> воєнний біоценоз – поняття певною мірою умовне. Дуже красиве слово зараз з'явилося в зв'язку із війною – белігеративні ландшафти. Це ландшафти, які з'явилися внаслідок військових дій і порушені саме військовими діями. Це окопи, капоніри, бліндажі, скажімо, полігони. Це все є белігеративним ландшафтом. Тобто в цих ландшафтах тварини теж існують. Цікаво, що...
Вони ховаються там, чи не треба їм свої нори там копати, <laughs> чи що?
Я зрозумів. Ви знаєте, тварини дуже лабільні, і тому вони пристосовуються до всього. Я скажу так, що вивченням тваринного світу в белігеративних ландшафтах я займався ще до війни. Ще на початку двохтисячних я працював на Гончарівському полігоні, і, на мій подив, сама висока щільність тварин, чи одна з найвищих, була саме на полігоні.
Тому що там безпечно, туди не пускали людей, да?
От, от саме цікаво, тварини дуже легко звикають до голосних звуків. Ну, скажімо, там вибух, чи, можливо, якийсь інший голосний звук. Вони є і в природі, скажімо, дерево.
Але вони не звикають до присутності людей.
Так, дерево може впасти, крига може тріснути. Mm-hmm. І тому, в принципі, тварина, якщо немає безпосередньої небезпеки їй, вона досить спокійно відноситься до якихось голосних звуків. Але саме тому, що на полігонах не проникали браконьєри, тому що у людини віртуальне мислення, скажімо, може, якщо там і летить, та болванка десь упаде, то вона саме в нього влучить. Заєць так не думає, чи той саме тетерук, чи, скажімо, там лось. І тому якраз в тих місцях, де обмаль людей, попри військові дії, щільність тварин доволі таки нормальна.
А можна сказати, які, от поки ще таку загальну цифру, от під час війни, ну, звичайно, ми говоримо зараз на контрольованій території, оскільки вона піддається більш-менш вашому дослідженню.
Так, звичайно.
Е, які види тварин збільшились, які зменшились?
Є такі дані, ну, хоча б оціночні.
Ну, звичайно, звичайно, звичайно.
Тому що працюють все ж таки люди в лісах, є мисливські господарства, вони формально існують, але я знаю, що полювання заборонено, да, я не знаю, скрізь заборонено, чи тільки от в якихось областях.
Практично скрізь.
Угу.
Е, тому можна сказати, якраз повертаючись до першого питання, чому з'являються лосі в Києві, це якраз воно поступово ми до нього і перейдемо. А в зв'язку з забороною полювання вже три з половиною роки в Україні чисельність тварин дійсно збільшилась в Україні. Це факт.
Наскільки?
Ну, я можу, я можу апелювати буквально кількома видами, ну, скажімо, той самий зросла чисельність е, псових, е, лисиці, вовка, шакала, зросла чисельність лося, е, збільшився фазан.
Це залежить від виду тварин, так?
Ну, практично мисливські види, ті, на яких вівся прес полювання, практично чисельність усіх видів збільшилася.
Угу. Ну, от собаковидні, от ви сказали, скільки разів вони збільшились?
Але,
На скільки відсотків?
ну, я скажу, от скільки от лисиця, допустим, допустимо, да, в п'ять разів стала чисельність.
П'ять разів. Ну вона ж носій сказу.
Так, до війни було у нас, звичайно, до війни лисиці у нас було близько п'ятдесяти тисяч, зараз більше двохсот п'ятдесяти тисяч. А шакал офіційно,
Тільки на цій території, яку ми контролюємо зараз.
так, і тільки на території мисливських угідь, я вам навіть не розказую, тому що не апелюю даними з природно-заповідного фонду. А потім так само зросла чисельність вовка, зросла а, вдвічі, чисельність шакала зросла, там, пам'ятаю, із чотирьохсот голів до двох, до двох з половиною тисяч.
Це було дуже рідкісний вид шакала.
Тобто, да, в, в, на, на середину дев'яностих років був вперше зафіксований шакал, його збила машина на дорозі Одеса-Рені. Тоді взагалі не розуміли, що це тварина.
Що це за...
Зараз у нас шакал практично по всій Україні абсолютно спокійно зустрічається.
Зміна клімату теж допомогла? Ну, шакали, як правило, в південних регіонах десь існували.
Ну, він зараз у нас фіксується Закарпаття по, по всій території України.
Угу.
Навіть в Чорнобильській зоні фіксується шакал.
Скільки лосей? Це ж взагалі така рідкісна тварина в Червоній книзі.
Ну, якщо, скажімо, на, до дві тисячі сімнадцятого року ми давали чисельність лося близько чотирьох з половиною тисяч, то зараз спокійно можна сказати більше семи тисяч лося. Тому я б сказав би, що війна позитивно вплинула на динаміку чисельності тварин, але в зв'язку з цим і з'явилися і небажані наслідки.
Які саме?
Якраз, ну, саме тому, що лисиця є природним, природним резервуаром, резервуаром сказу.
Лисиця так, сказ.
І тому,
Медики вже б'ють тривогу.
звичайно, звичайно, сказ.
Що вони, яка у вас інформація щодо
А, ну, яка інформація про те, що сказ в Україні є. А, мало того, скажімо, в Чернігівській області в минулому році було зафіксовано чотири випадки захворювання лося на сказ, який, в принципі, <laughs> так само, саме лося.
лося?
Захворювання людей теж фіксуються. Ну, можливо, Не завжди це піддається, скажімо, широкому оговоренню в пресі, але для розголосу, тому що, скажімо, легше ці випадки списати на якийсь енцефаліт чи менінгіт.
Ну, ну, розголосу, да.
Але скажу, що минулого року, в листопаді місяці, рік тому, прийшов лист на Кабінет міністрів України, на Верховну Раду, на Офіс президента від ФАСЕ. ФАСЕ – це Європейська організація полювання та охорони природи. До речі, в Європі це не розділяється.
Угу.
Там охорона природи і полювання це, це все нормально.
Одночасно. Ну так, ну, щоб підтримувати баланс, так.
Це така це не державна організація, але до неї входить двадцять три європейські країни.
Угу. Угу.
І прийшов офіційно лист на Кабмін, наведіть в себе порядок в Україні зі сказом. Тому що Україна зараз є, є як, звичайно, а Україна зараз як язва, скажімо, на тілі Європи у зв'язку з епідеміологічною ситуацією на сказ.
Ну, кордони то вони прозорі, да, майже скрізь.
Ви розумієте, що якщо ми зараз не зробимо якихось рухів в цьому відношенні, то вступ країни до Євросоюзу отримає ще одну палку в колеса для того, щоб цього не зробити.
Ще, ще одну, да.
Тому зі сказом треба щось робити в Україні.
Дозвіл на полювання на лисиць?
Ну, як показав досвід минулого року, в кількох областях його відкривали, зокрема в Черкаській області, частково в Київській, в цьому році в Закарпатській відкрили, в Миколаївській, саме на полювання на хижака. О, і просто, скажімо, якщо б ми зараз керувалися європейськими нормативами, розкидати антирабічну сиворотку, не сиворотку, а котлетки такі спеціально м'ясні, це було б супер.
Ну да. Угу.
Але чисельність лисиці вже на тому стані, коли,
Це не допоможе?
коли боротися профілактичними мірами вже пізно. Вже треба дійсно скорочувати чисельність.
Угу.
Ну, про це, про це вже волають навіть європейці.
Угу. Е, у вас є інформація, якісь е, планується щось зробити щодо, ну, скажімо.
Планується, звичайно, планується, і про це говорять і, скажімо, мисливські організації, природоохоронні, але, звичайно, є, скажімо так, навколо екологічні організації, псевдозахисні, які, да, які, самі розумієте, скажімо, охороняти лисичку вовчика, бо вони, вони теж хочуть жити.
Ну да, зараз це теж дуже популярно. Угу.
Хочемо чи не хочемо, але в першу чергу треба ставити на, на перший план так, здоров'я людини і здоров'я людського суспільства.
Перше місце людей.
Повертаючись до лося, все-таки це мій улюблений вид, тому я все-таки хотів би за нього поговорити.
Ага. Так.
Чисельність його зросла.
Угу.
І те, що в Києві, я не кажу вже на інших містах, я саме говорю за Київ, тому що я в Києві живу і відслідковую ці речі. Це саме можна сказати і про Львів. Лось з'являється в Києві дуже часто на окраїнах. Оболонь, Масив Голосієво, ну, Голосієво зрозуміло, Голосіївський ліс, район Чернігівської, ну, саме був курйозний випадок позаминулий рік, коли лосиху збили на Південному мосту, де взагалі немає лісового масиву ні справа, ні зліва, не зрозуміло, яким чином вона туди зайшла.
Ну да. Як вона зайшла, ця лисиця?
Тобто випадків на рік фіксується до десяти випадків фіксації лося в, в межах Києва.
Угу.
Ну, звичайно, на окраїнах. На Хрещатику лося ніхто ще поки що, слава Богу, не бачив.
Ну, ну да. <laughs> Не дійде.
Чи нормально це чи ні? Ну, скажімо, досвід європейських міст показує, що тварини на вулицях – це нормально.
Угу. Ну, в Сполучених Штатах, де це взагалі дуже язвича, косулі ходять там, заходять додому.
Е, європейські, звичайно. В європейських країнах, я пам'ятаю, нещодавно дивився якийсь фільм бі бі сі, і там цілий виводок лисиць, там поколіннями живе там на місцевій, на місцевому шиномонтажі.
Ага.
І це не викликає ні в, ні в кого ніяких заперечень.
Коли у них сказу немає, коли там є.
Так, звичайно. І це, це норма.
Да.
Тому, коли тварина не, не бачить небезпеки, безпосередньо небезпеки від людини, знову ж таки, коли збільшується її чисельність, то дуже спокійно тварини заходять в міста. Практично більшість тварин, зокрема тих самих лосів, яких фіксували, це були молоді тварини.
Угу.
Це ті молоді тварини, які три чи чотири роки не бачили мисливця в лісі. Вони не бояться людину. І тому це теж один, один з чинників, крім високої чисельності, це втрата страху перед людиною.
Угу.
Ну, тому нічого страшного в цьому немає, якщо ми бачимо лося. Якщо бачимо лисицю, ну я б, звичайно, сказав би, що це бути обережним.
Да, це, це треба, да, бути обережними.
Звичайно, звичайно.
От ви фактично вже почали говорити про зміну поведінки тварин, тварин в кризових умовах. Тобто, коли вони вже не бояться людей, тому що немає полювання, там, де мало людей і там, де є полігони. Які ще є приклади зміни, от як зміни, які відбуваються під час війни, впливають на поведінку тварин щодо їх адаптації, щодо їх зникнення?
Я зрозумів ваше питання. В даному контексті я розділив би Україну на три, мабуть, ні, на чотири різних зони за типом впливу на тваринний світ і, відповідно, реакції тварин на цей вплив. Перша – це окупована територія. Звичайно, ми не маємо звідти даних чи даних обмаль, і тому говорити про щось з преси, можливо, якась респондентна інформація від, від знайомих, які залишилися там.
Угу. Можливо, з преси ми там щось знаємо. Угу.
Це можна говорити про той самий Бірючий острів, заповідник Асканія Нова, якісь дані дійсно звідти є. Далі це територія безпосередньо бойового зіткнення.
Угу.
Далі територія постійної дислокації військових. Це, скажімо, прикордоння з Білорусією, з Росією, або постійні пункти постійної дислокації вже на певному віддалі, на певній віддалі від зони бойових дій. І далі четверте – це, власне, інша територія України. От якраз в кожному із цих локалітетів е, можна говорити про різну реакцію тварин на бойові дії. Як я вам сказав на початку, що голосні звуки і, скажімо, там навіть і самі вибухи, вони не так сильно лякають тварин. І тому адаптуються, да.
Тобто вона адаптується, тварина, до цього. Угу.
І тому, скажімо, від, безпосередньо від знайомих, від друзів, які знаходяться е, на, е, на передньому краю бойових дій, е, розказують, що можна бачити і фазана, і зайця, і козулю, які не безпосередньо не реагують і не бояться. Ну, зайвий постріл зробити в ту саму козулю, видати власну позицію, ну ніхто цього не буде робити.
Ну, ніхто не буде цього робити, да.
Да. Тому якраз там тварини себе почувають більш-менш, я не сказав би комфортно, але принаймні стресу як такого, напевно, я не, я не казав би, що він такий занадто великий. Значно більшу тривогу викликає це якраз прикордоння. Чому?
Угу.
Тому що на прикордонні у нас ставлять такі загороди, які називаються єгоза. Знаєте, це така колюча проволока, намотана рулонами, да, і з дуже гострими ріжучими краями.
Колюча проволока така, як спіралю така йде.
Цією єгозою загороджується буквально до кількох сотень метрів.
Угу. Ну да, проти піхоти, проти проникнення живої сили.
Так, і от якщо підняти дрон і подивитися, це, по суті, кладовище тварин. Тому що коли потрапляє тварина, вона заплутується в цій єгозі, і це і лосі, і козулі, і зубр був зафіксований.
Да, кров, да, ріже.
Це все тварини, які, ну, які там гинуть в великій кількості. Знову ж таки, не будемо забувати мінування.
Угу.
Територія мінується.
Ну да, да.
Скажімо, дуже е, приклад в цьому яскравий – це територія Залісся. Національний природний парк, е, колишня резиденція президента України.
Угу.
Це була зона бойових дій.
Угу.
Можливо, ви чули про це, що дійшли практично, да, дійшли практично тоді росіяни до, до Скибина і мінували тоді територію всі, і в тому числі і Залісся.
Да, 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 було спочатку, у двадцять другому році. Угу.
І от я коли вже кацапів вигнали, то виявилося, що чисельність зубра там скоротилася практично вдвічі. Там, ну, тобто тварини наступають на міни. До речі, ця територія до сих пір вона певною мірою замінована. А, те саме Чорнобильська зона. Що там в Чорнобильській зоні діється, ми навіть взагалі не знаємо, тому що, мабуть, більш замінованої території в Європі зараз важко сказати, яка є. І тому, звичайно, оці чинники, там, де військових дій вже не відбувається або й не відбувалося, там, де проводяться профілактичні міри проти Д Р Г, чи, скажімо, навпаки, чи вже
Угу.
скажімо, відбуваються якісь дії внаслідок того, щоб там розмінувати чи що, от якраз ці території для тваринного світу найбільш небезпечні. Мінування єгоза.
Угу.
Знову ж таки, все-таки не будемо заперечувати того факту, що браконьєрство, воно нікуди не ділося, навіть в зв'язку із військовим періодом.
Ну, ну, зараз не, не та ж охорона природи, коли мова йде про особливо прикордонні території, да, там
От. І саме цікаво, коли це саме страшне, коли браконьєрами стають люди в однострої. Так? Тому що, ну, скажімо, єгерська служба не буде ж виходити вночі і контролювати цю територію, тому що, вибачте, комендантська година.
угу. Перший раз.
В першу чергу. А, а,
По-друге, хтось там замітить з дронів тепловізорами, це теж небезпечно для людей.
звичайно. І тому, скажімо, в тому самому прикордоні це, ну, неодноразові випадки, коли е, браконьєри, не прості сільські браконьєри, а, на жаль, це люди, одягнені в однострій. Е, займаються цим і, ну, і, і що ти скажеш в такому випадку, якщо це захисник вітчизни, ну, тим паче така проблема дійсно існує. І навколо пунктів постійної дислокації, коли хлопці відходять на, на відпочинок, теж такі випадки фіксувалися. Впевнений, що з того боку ситуація ще гірша.
Те ж саме, те ж саме.
Да. Але, на жаль, у нас, ну, не всі, навіть хлопці, одягнені в однострій, не всі являються сумлінними захисниками природи. Тобто і такі випадки теж фіксуються.
Ні, то звичайно, зараз будь-кого звинувачувати, особливо ті, які зараз воюють, це такий психологічний тиск і все інше, і так далі, щоб просто...
Звичайно. Ні, я, я не звинувачую нікого.
Да.
Просто кажу це як факт, що такі, такі випадки фіксуються.
Да. Ні, ні, звичайно, ви як науковець це фіксуєте. Скажіть, будь ласка, от...
І, і, вибачте, будь ласка, і останнє це е, інша, е, та територія України, більша частина території України, де військових дій не відбувається, якраз саме в Закарпатті, да, от якраз, в, звичайно, якраз в цих е, локаціях чисельність тварин збільшилася, тварини відчувають себе вольготно, і там якраз, звичайно, за того, що заборонено полювання, так.
Ага, да-да. Угу. А, да, да, да. Ну, Закарпаття там і так далі. Да, от найнебезпечніше місце, да. Теж із-за того, що заборонено полювання там. Угу. Ми зараз говоримо про вплив бойових дій, зміни ландшафту, заборони полювання, пов'язані з цим процеси. А ще дуже важливо, ми неодноразово в нашій, на нашому, на нашому каналі, в цій програмі, ми говорили про серйозні зміни, негативні зміни в екології, пов'язані з військовими діями. Це теж впливає, отруєння ґрунтів, отруєння рослин і так далі, і на, на, на природні, на, на, на тварин.
Як ці процеси зараз досліджуються, от за вашу інформацію, можливо, це не тема безпосередньо вашого інституту, це пов'язано з, з іншими інститутами Академії науки, не тільки Академії, а й з Академії аграрних наук, можливо.
Так, звичайно.
Що, яка от оцінка впливу, впливу радіації, ми вже навіть помічали, що такі цікаві процеси проходять в Чорнобильській зоні, що ніхто не очікував.
Так.
Так. Це, це окрема тема. А от хімічне забруднення, як воно впливає на тварин?
Звичайно, такі дані є, вони поки що накопичуються. Говорити про щось, напевно, наразі поки що ще рано.
Малий термін ще.
Ще, ну, ще, ще скажімо,
Ну, для нас це надвеликий термін, три з половиною роки війна.
да, малий термін і не занадто невисока вибірка.
А для цього,
Все-таки, якщо ми можемо зараз отримати якусь інформацію, то лише із тих місць, де бойові дії вже закінчилися. Скажімо, місячний термін, коли була окупація на півночі Київської області, Чернігівської.
ну да, там можна вже починати, да. Угу.
Звичайно, але місячний термін окупації всього-навсього був.
Угу. Всього-навсього там.
А брати якісь дані із безпосередньої зони бойових дій зараз занадто небезпечно.
Ну, як їх брати, да. Це не експедиція, нічого не проведеш, да.
Звичайно, звичайно. Да, це величезний, величезна проблема зараз якраз обмеженість експедиційних виїздів.
Угу. Так, ви навели, це, це дійсно, це такий інформаційний вибух, те, що ви зараз сказали. Я, ну, начебто ми всі обізнані, інформовані люди, але те, що лисиць в п'ять разів більше, що збільшення лосів, що такі приклади, які ви наводили, що вже міжнародна спільнота б'є, так сказати, в набати щодо сказу, який розповсюджується через...
Крім сказу, ще є проблема з африканською чумою свиней.
Так, так, це дикі кабани.
В дві тисячі...
Дикі кабани, вони теж розмножуються.
Дикі кабани, звичайно, звичайно.
І... А скільки разів? У вас немає даних?
Зараз, бачите, у нас перший спалах африканки був е, на початку дві тисячі десятих років. дві тисячі п'ятнадцятий рік беремо так.
Ну так, так, да, да, да.
І тоді чисельність скоротилася. В нас, ми тоді давали, здається, близько сімдесяти тисяч.
Спеціальне було полювання, здавали на аналіз тварин.
Да. Місцями взагалі винищували, залишаючи локально на території об'єктів Пе Зе Еф.
Угу, угу,
Ну, що абсолютно смішно, навіщо вибивати навколо, що залишаються якісь місця, де вони зберігаються.
угу. Ну да, да.
І, скажімо, певний час у нас з африканкою було, був порядок.
Нормально все.
Буквально вже, ну, два роки, третій рік ми фіксуємо знову спалах африканської чуми свиней.
І за збільшення диких кабанів.
Збільшення диких кабанів і без і, і, і відсутності будь-якого санітарного контролю. Тому що теж, скажімо, на, на територіях окупованих чи прикордонних це робити дуже складно.
Ну так, так. Скажіть, а пташиний грип, ну це трошки ми відхиляємось в бік, да?
Ну, якщо хочете, можу навести приклад.
Ну от ви ж ви людина, ви ж науковець, знаєте, цікавитесь всім.
Пташиний грип.
От зараз була інформація, що дуже серйозний був такий спалах на пташиний грип через диких саме птиць.
Я просто наведу приклад.
Коли був пташиний грип, це вже пройшло, слава Богу, не один десяток років, Крим.
Угу.
Пам'ятаю такі страшні картинки, коли ходять люди в таких в респіраторах, в білих халатах, ходять по дворах, значить, і, і там курей випалюють.
Ну да, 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 да. Лякали, да, і всі все там. Угу.
Да? А при тому в Холодній горі був фазанячий розплідник, його ніхто не тронув.
Там спок...
Попри те, що фазани розлітались на весь Крим, а кури сиділи в себе, в себе в загородах.
Сиділи, да, в загородці, да.
Тому я сказав би, що в певною мірою, от, що пташиний грип, що, можливо, які, в якихось моментах і та сама була африканська чума свиней, принаймні, коли це був перший раз у дві тисячі п'ятнадцятому році, це інколи була проблема не, не епідеміологічна, а, можливо, політична, чи, можливо, <laughs> якісь переслідування якихось було.
Ну, ну да, я, як і ковід, коли був, там більше було психологічного такого навантаження на людей.
Так, так, так. Чи, можливо, якісь бізнес-інтереси, інтереси якихось людей.
Угу.
Тому, звичайно, звичайно.
Біг фарми, <laughs> інтереси. <laughs> Да.
Тому за, е, треба казати, що кожен із цих спалахів, ну я б крім сказу, сказом я б все-таки не балувався.
Да. Ну, сказ, да, сказ це серйозно і завжди, да, да.
Сказом балуватися не можна. А якраз у цьому випадку пташиний грип, там десь африканська чума свиней, тут треба ще дивитися на якісь е, певні меркантильні інтереси когось.
Угу. Ми зараз вже, не, не, незважаючи на те, що ще війна продовжується, всі ми віримо, що це врешті-решт, і бажано найближчим часом це закінчиться, ми будемо робити вже не те, що висновки, ми будемо в повоєнному часі вже працювати, враховуючи той досвід, який ми отримали під час війни, в тому числі на досвід, який ми отримуємо завдяки вашій роботі, вашій і вашого славетного інституту зоології, щодо відновлення балансу в природі тварин, відновлення балансу тварин і людей, маючи на увазі загрози от таких хвороб, як сказу.
Дав би Бог.
Як ви, як ви дивитесь, чи є у нас шанс взагалі зробити, ну, ту ідеальну картинку, яку дуже часто нам показують по телебаченню з інших країн, що є і полювання, є і тварини, які заходять на свої ділянки біля домівок, є якийсь баланс в природі, і вчені тільки займаються тим, що вивчають, які там зміни, еволюцію проходить через покоління. Ну, тобто, ідеальний час настає для цього. Україна зараз шанс зробити висновки не тільки для себе, а своєю наукою для всього світу.
Так. І я б сказав би, навіть ці дані у нас вже є. Каховське водосховище.
Ну, це, да, велика трагедія там із, із підземними водами, із і рослинництвом, там, що цікаво, починають ці верби рости, там, там просто такими темпами.
Але, але. О, а ми не можемо подумати? Володимир Петрович, а ми не можемо уявити, що в свій час створення каскаду водосховищ було не меншим шоком
Угу. Шоком було для природи, так, да, і про це і література навіть, да, романи навіть писали про це.
для природи. І тому зараз, звичайно, і тому зараз ми говоримо що про те, що зараз у нас зникло Каховське водосховище, але зараз у нас відновлюється таке, відновлюється таке поняття, як Великий Луг.
Так, так, оце історичний, легендарний.
Так, от розумієте? Вже буквально, буквально через рік е, на колишньому м, дні Каховського водосховища вже верба росла товщиною в палець, вже були зарості просто верби, все, все відновлюється, розумієте, все відновлюється.
Угу. Да-да-да, у нас була передача, до речі, дуже цікава. Угу.
Тому природа часто, вона просто повертається до того, звичайно, ніж, ніж людське суспільство.
Вона розумніша, ні. <laughs> Да, ні. Да.
Вона просто дуже легко повертається до свого первісного стану.
Угу.
І тому це в нас був прекрасний приклад Чорнобильської зони. Зараз це Каховське водосховище. І тому я впевнений, я впевнений, що природа відновиться е, після війни до того стану, який буде для неї найбільш ідеальним. І якраз в цьому відношенні Україна може бути,
Це означає для нас ідеальним, тому що ми діти природи, <laughs> ми в гармонії з нею повинні бути.
<laughs> звичайно. І тому е, хай краще європейці вивчають наш досвід відновлення природи, ніж наш досвід ведення війни. Я думаю, це, ну я б сказав би так.
Навіть так. Це цікава точка зору. Ну, дійсно, дійсно це так. Зараз взагалі всі погляди спрямовані на Україну в всіх відношеннях.
Да, звичайно.
Да. Я вас вітаю з, з, з унікальним інформацією. Я вітаю всіх наших глядачів, хто прогляне нашу передачу, з тим, що дійсно дуже цікавий процес відбувається сьогодні в живій природі, в тваринництво, тваринному світі диких тварин. І сьогодні це дуже важливо враховувати і в нашому повсякденному житті, а головне робити висновки на те, що буде відбуватися взагалі в нашій природній гармонії. Так що я вам дуже дякую, Віталій Миколайович, за, за таку розмову.
І я вам дякую. Дякую за увагу.
Да.
Дякую.
Шановні колеги, я впевнений, що вам сподобалася ця передача, тому тим більше у вас є настрою поставити лайки і не тільки проглянути, а й підписатись на наш канал. І це ви, безумовно, всі знаєте. Після цих дій і коментарів чи запитань до нас, цю програму подивиться якомога більше людей. А це дуже важливо знати, тому що це сьогодні фактично були такі інформаційні новини, які ви не побачите в інших інформаційних джерелах. Зустрічаємось на наступній передачі. І всього всім найкращого.